Євреї завжди говорили, що євнухи – це люди другого або третього сорту, які багато в чому мають обмеження, а до іноплемінників-язичників ставилися як до палива для пекла. Але Господь говорить іноплемінникам і євнухам через пророка: коли ти не просто робиш ритуал, насправді залишаючись нечистим, а в тебе є повний порядок, тоді Бог каже, що мій дім для всіх народів, і що коли ви прийдете до мене, я дам вам краще місце, ніж євреям.
Нехай чужинець, який пристав до Господа, не говорить: «Відлучить мене Господь від свого народу». І хай не говорить євнух: «Я сухе дерево». Тому що це євреї, вони завжди: а, євнух, це якийсь там другий чи третій сорт взагалі. Ти не можеш, багато в чому обмеження. А чужинець, язичник, ви взагалі там паливо для пекла.